Необхідна кількість для роботи є, і пленарне засідання сімдесятої позачергової сесії оголошується відкритим. Шановні присутні, давайте вшануємо мужніх героїв захисників нашої Липоводолинської територіальної громади, а також тисяч українців, військових і цивільних, які віддали своє життя за незалежність України хвилиною мовчання. Оленін Андрій Юрійович, солдат. Левченко Олександр Валерійович, солдат. Гриценко Віктор Миколайович, сержант. Павленко Анатолій Володимирович, солдат. Євенко Віктор Миколайович, сержант. Палаженко Олександр Володимирович, солдат. Гусак Анатолій Іванович, старший сержант. Мещанин Віталій Миколайович, солдат. <clears throat> Зеленський Віктор Іванович, молодший сержант. Тихенко Станіслав Вікторович, солдат. Біляєв Андрій Валентинович, солдат. Лупак Володимир Олександрович, матрос. Трунін Олександр Володимирович, солдат. Войтенко Олександр Дмитрович, солдат. Харьков Євген Юрійович, солдат.
Левченко Сергій Миколаївич, молодший сержант, Ворожко Юрій Олексійович, молодший сержант, Тиква Олександр Васильович, солдат, Стасенко Микола Васильович, солдат, Фурсов Роман Віталійович, старший рядовий, Семенюк Олександр Миколаївич, молодший сержант, Грабина Юрій Володимирович, солдат, Ляшенко Руслан Олександрович, молодший сержант, Карпець Владислав Петрович, молодший сержант, Верхій Володимир Миколаївич, солдат, Семененко Вадим Ігорович, молодший сержант, Кива Сергій Васильович, солдат, Голушко Віктор Миколаївич, солдат, Панасенко Віктор Миколаївич, старший сержант, Ганжа Сергій Юрій Васильович, солдат, Мельник Віктор Петрович, сержант, Гульчак Сергій Васильович, солдат, Горкуша Сергій Віталійович, солдат, Литовченко Іван Анатолійович, солдат, Чучук Сергій Миколаївич, солдат, Демиденко Олександр Петрович, старший солдат, Щербаков Костянтин Миколаївич, солдат. Вшануємо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Відповідно до закону України про місцеве самоврядування України про доступ до публічної інформації, проєкт рішення оприлюднено на офіційному веб-сайті Липоводолинської селищної ради. Питання порядку денного розглянуті на сесії, на спільному засіданні постійних комісій селищної ради і на розгляд сесії виноситься сім питань порядку денного і чи є які питання до порядку денного? Немає, так? Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Проти, утримався. Так. У нас є регламент роботи позачергової сесії. Він не змінився. Хто за такий регламент роботи, прошу розданий матеріал, прошу голосувати. За, проти, проти, утримався одноголосно. Розпочинаємо розгляд питань порядку денного. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Липоводолинської селищної ради про бюджет Липоводолинської селищної ради. Доповідач Світлана Анатоліївна, і чи є які до неї запитання?
Там доповідала, ж нема.
Немає. Доповідала, так? Е, переходимо до поіменного голосування. Так. Бажанов.
За.
Варишев.
За.
Юн.
За.
Бондар. Гусак. Дикань. Дмитренко.
За.
Крупський. Неволько.
За.
Олійник.
Сташенко.
За.
Кироїн. Чайка.
За.
Штанков за. Штаньков.
За.
Яковенко.
За.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Наступне третє питання порядку денного про надання дозволу на передачу аналізатора біохімічно-автоматичного на постійній комісії обговорювалися, є які питання по цьому. Переходимо до поіменного голосування. Олійник, Базарник, Варишев, Юрій, Бондар, Гусак, Дикань, Дмитренко, Крупський, Неволько, Олійник, Сташенко, Караїм, Чайка, я за, Штанько, Яковенко, шістнадцять за, рішення прийнято.
За. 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 За.
Третє питання порядку денного про надання внесення змін до договору оренди землі, укладеного з ПАТ «Укртелеком». Є питання? Немає. Розглянуті на порядку на
У мене пропозиція об'єднати, давайте.
постійній комісії.
Там питання було типу я.
Ні, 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 є питання до Є.
А, є?
Так, так. Тоді третє питання голосуємо поіменно. Базарний, Варишкін, Юн, Бондар, Гусак, Дикань, Дмитренко,
За. За.
За.
Крупський, Неволько, Олійник, Сташенко, Караїм, Чайка,
За. За.
За.
Штанько за, Штанько, Яковенко, шістнадцять, рішення прийнято.
За. За.
Четверте питання про затвердження технічної документації на та передачу у власність земельної ділянки для будівництва обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Є питання по четвертому? Нема. Переходимо до поіменного голосування. <clears throat> Базаров, Варишкін, Юн, Бондар, Гусак, Дикань, Дмитренко,
За. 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 За.
За.
Крупський, Неволько, Олійник, Сташенко, Караїм,
За. За. За.
За.
Чайка, Штанько за, Штанько, Яковенко за,
За. За.
За.
шістнадцять за, рішення прийнято. Питання, п'яте питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж частини земельної ділянки з комунальної власності, яку поширюються права сервітуту та встановлення земельного сервітуту. Чи є питання по п'ятому питанню, оскільки воно розглядалось на постійній комісії? Немає. Переходимо до поіменного голосування. Базаров, Варишкін, Юн, Бондар, Гусак, Дикань, Дмитренко,
За. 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 За.
За.
Крупський, Неволько, Олійник, Стешенко, Караїм,
За. За. За.
За.
Чайка, Штатуна за, Штанько, Яковенко, шістнадцять за, рішення прийнято.
За. За.
Шосте питання порядку денного про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок у натурі невитребуваних земельних часток паїв та внесення змін до договору оренди землі, укладеного з громадянином Дяченко. Які питання по цьому?
Які питання, який розмір е, земельних ділянок і яка орендна плата?
Будь ласка, Олександр Петрович.
Попередньому, попередньому договорі Становити дванадцять відсотків.
дванадцять відсотків яка це сума? Ми в відсотках розбираємося, ми суму хочемо почути.
Ну, що треба помножити.
Так ну що це за виносить на сесію? Скільки платиться і за скільки гектар?
Помножимо.
Ну, знімаємо поки питання.
Ні, ну так зараз помножимо.
Так ви не пам'ятаєте, за що ви починали, за що за Щербачку, того Штанька три роки тягають по е, судах. Ми говорили, що в усіх була адекватна плата за кожний гектар. Де не використовуються землі якісь державні, вони виносяться на аукціон. Ми зараз утверждаємо ті дванадцять відсотків.
Так ці на аукціон, Іван Миколаївич, ці ділянки.
Я розумію, що це не аукціон, я розумію, що дванадцять відсотків. За сінокос і за ріллю. Є різниця чи нема?
Ні, так ці ділянки на аукціон ми не можемо винести.
Я розумію, яка дванадцять відсотків від якої грошової оцінки землі йде.
Від пункту два. Зараз я скажу. дві тисячі.
Давайте на слідуючій сесії підготується чоловік і будемо розглядати.
Така сума Іван Миколаївич, дві тисячі двісті сімдесят чотири, дванадцять відсотків від нормативної. Нормативна грошова оцінка надана через програму офіційно з цифрами, з кодами, з усім.
Ще раз. За ділянку розміром,
Платиться орендна плата дві тисячі двісті сімдесят чотири.
за ділянку розміром.
дев'ять з половиною гектарів.
Це нормально ви виносите на сесію? Це ви піклуєтеся за те, щоб була наповнена е, казна громади. Що розробляється все, кроме не, не міняється е, технічна документація, не переводяться сінокоси в ріллю, не робиться нормальна грошова оцінка цієї ріллі і не платиться так, як за ріллю, а не так, як за сінокіс.
Так а як Іван Миколаївич, Іван Миколаївич, якщо воно перейде в комунальну власність, це буде після двадцять восьмого року. Тоді можлива зміна виду і зараз ми право власності комунальної зареєструвати не можемо. Тому що він рахується як невитребувана земельна частка власності. Після двадцять восьмого року, коли перейде воно в комунальну власність,
Ви не їсте сказок, не розказуйте, будь ласка. Все можна зробити, якщо захотіти. Можна з людиною заключити додаткову угоду, що ти ось обробляєш землю, ось оце люди платять за гектар ріллі, оце скільки. Піди заключи з е, адміністрацією чи з ким договору за те, що я буду оказувати послуги безкоштовні якісь там на таку-то суму і все. А сам обробляю цю ділянку. А ви не можете його зробити. Ми його робимо, робимо, десь там скандалом ще щось. Тут земля державна, тут все за десять гектар дві тисячі. Ні, ні, це лучше взагалі не вислали там сто п'ятдесят тисяч, блядь, за одну, то що теж ми нічого не можемо зробити.
Миколаївич, ми на...
А тут скільки, скільки років користується людина цією землею?
Дві тисячі за десять гектар платить. Це нормально.
Іван Миколаївич, за сіножаті. От у вас так само в оренді є сіножаті, так?
Так само в оренді.
Так само. Так само низька орендна плата. Ну, ви так само платите дванадцять відсотків.
Що ти мені таке розказуєш? Кому ти це мені?
Ну, дивіться, ну, за...
Ти мені будеш це розказувати, що я за ці сіножаті плачу орендну плату низьку.
Ну ви зараз подаєте сіножаті дванадцять відсотків.
Я зараз плачу людям так, як за сіножаті, як і за ріллю. І з першого дня ми так робимо. Як за ріллю ми платимо?
Ну, а як нам тут зробити? Це не комунальна власність.
Я розказав як.
Це не комунальна власність.
Для того, щоб щось зробити, треба робити. А якщо не робити, навіть не думати, а просто винести на сесію, тихенько протягнути це все діло, і на цьому все закінчилося.
Іван Миколаївич, ви не розумієте, ви не розумієте, що все може змінити тільки власник. На сьогоднішній день селищна рада не є власником. Вона може стати власником тільки в двадцять восьмому році.
Я не розумію, да. Я це не розумію і не хочу я цього розуміти.
Ну так, так як ми можемо змінити?
Абсолютно я не хочу цього розуміти. Тому що це абсолютно неправильно.
Як ми можемо, як ми можемо змінити, якщо ми не власник?
Питання. Олександр Петрович, до того, як він виготовив технічну документацію, від якої суми бралася нормативна грошова оцінка?
Розказуй.
Від середньої по області?
Якась була середня. Я собі той договір,
Як рілля чи як сіножать?
Як сюди
цей договір був укладений раніше.
Ну, так, я розумію.
Зараз офіційно є нормативна грошова оцінка, яка видала програму яку.
Ми, да, я розумію. Ми можемо, ми можемо в цьому договорі, який ми зараз будемо укладати, оскільки в нас є технічна документація, ділянки, нормативна грошова оцінка, ми можемо у договорі, який ми будемо укладати, вказати відсоток, який буде адекватно, наприклад, сім тисяч гривень чи шість тисяч гривень за гектар.
Перед цим була якась середня. Ну, так, дивіться, якщо земельна ділянка передається через аукціон, тоді нема обмежень.
Ні, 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 не через аукціон.
Тут аукціону не було.
Да. От ми оці землі в нього до того, поки власник не з'явиться, так?
Не було. Ми не власник, да. Ми тільки можемо відповідно тринадцятої статті про виділення майнової
Звісно. Чи маємо ми можливості не дванадцять відсотків встановити, а, наприклад, сто двадцять?
Ну, цього я це треба консультувати, чи ми можемо це зробити.
Ну так проконсультуйтесь і винесете на слідуючу сесію підготовлене це питання.
Ну, щоб
Добре?
орендна плата, ну, кому там ми у Луцьці там, чи кому, фермер, оце недавно у нас.
Там було через аукціон. І там ми власник аукціону.
Яганівка, Яганівка, ми встановили відсоток, він шість тисяч за гектар буде платити.
Да. Да.
Це землі у постійному користуванні, чи які там державні землі, так?
Там, ні. Там, виходить, землі комунальної власності, які передані через аукціон. Получається, ми там можемо економити.
Та який аукціон? Не було там ніякого аукціону.
Аукціон через головне управління.
А, отак даже.
Да. У дві тисячі вісімнадцятому році на сім років було проведено.
Тобто, в цьому, в цій ситуації ви можете вияснити, чи є у нас можливість, наприклад, збільшити відсотки до розміру, коли за один гектар буде платитися так, як платиться у нас в середньому за рік.
Середньо.
В середньому.
Це треба консультуватися, бо ми не власник.
Ну, в середньому ми десь платимо сім-вісім тисяч за гектар.
Я розумію.
Ви виясните і це скажете, так?
Вияснено.
Все, дякую.
Поступила пропозиція Чайки Івана Миколайовича зняти питання з розгляду, з розгляду. Хто за цю пропозицію? Проти? Утримався. Шосте питання знімається із розгляду для уточнення процента відсотка оплати. Да? Сьоме питання про придбання матеріальних цінностей для передачі військовій частині.
Ти ж на цій сесії взяли? Да.
Хто за це, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. шістнадцять за. Питання порядку денного пункту позачергової сесії вичерпані. Дякую за увагу. Що?
Поіменне голосування за сьоме питання.
Поіменне. Поіменне. Вибачайте, що я пішов. Поіменне голосування за сьоме питання. Базарник.
За.
Вальченко.
За.
Йон.
За.
Гонта.
За.
Гусак. Диканська. Дмитренко.
За.
Руський.
За.
Невольченко.
За.
Олійник. За. Сташенко.
За.
Карин.
За.
Чайка.
За.
Стасовна за. Станько. Яковенко.
За.
Так. Питання вичерпані. Є питання зауваження? Пункт позачергової сесії оголошується закритим.